Доброго дня! Я Шейко Вікторія Михайлівна, сімейний лікар клініки VITACENTER. З настанням осені розпочинається сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, який ми називаємо одним словом застуди. Оскільки попередити завжди простіше і дешевше, ніж лікувати, давайте розберемося, як себе можна уберегти. Для профілактики застудних захворювань рекомендовано дотримуватися наступних простих правил. Не допускайте переохолоджень організму. Перед виходом на вулицю перевіряйте показники термометра і одягайтесь відповідно до погоди. Уникайте місць масового скупчення людей. Це дозволить зменшити ризик контакту з носіями вірусів і бактерій. У транспорті та інших громадських місцях намагайтеся триматися подалі від тих, хто чхає або кашляє. Не торкайтеся руками обличчя. При дотику до обличчя підвищується ймовірність того, що патоген потрапить в органи дихання і спричинить початок захворювання. Мийте руки якомога частіше, застосовуйте антибактеріальні спреї або гелі. Особливо актуально для людей, які працюють в офісі. Одна з поширених порад щодо зміцнення імунітету – це загартовування. Але раптове обливання холодною водою для організму є великим стресом, як і будь-яке переохолодження, і принесе більше шкоди, ніж користі. Починати загартовуватися потрібно поступово і бажано не в сезон застуд. Не нехтуйте вологим прибиранням. Намагайтеся провітрювати приміщення хоча б по 5 хвилин щогодини. Уникайте стресів, оскільки вони негативно позначаються на імунітеті. Помірні фізичні навантаження, прогулянки на свіжому повітрі, правильне харчування та здоровий сон не менше 8 годин допоможуть зміцнити ваш імунітет. Збільшіть у своєму раціоні кількість сезонних фруктів та овочів. Вони необхідні організму для обміну речовин. Щоб підвищити опірність вашого організму до вірусів, зверніться до свого сімейного лікаря. За призначенням приймайте вітаміни групи А, Б, С, Д. Не перевантажуйте свій організм. Якщо відчуваєте слабкість, усі нетермінові справи краще відкласти і провести день вдома під ковдрою. Саме в цей час імунна система завзято бореться з захворюванням. Ще одним способом зменшити ризик захворювання восени є вакцинація. Імунізація щорічно захищає мільйони людей від застуди і дозволяє не допустити розвитку хвороби навіть у разі мутації штаму вірусу. Але проводити імунізацію потрібно заздалегідь. Клініка «VITACENTER» слідкує за епідеміологічною ситуацією та пропонує провести вакцинацію всім бажаючим. Бережіть себе та при будь-яких проявах нездужання не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся по допомогу до сімейних лікарів клініки «VITACENTER».